Всі кордони в світі прозорі. Кордони між країнами – умовність. Сьогодні працює ринок товарів, ринок послуг, ринок капіталів. І абсолютно по тим же самим законам, без будь-яких змін працює ринок праці, ринок труда. І якщо сьогодні держава не може дати конкурентних умов своєму народу або тим, кого вона хоче залучити на свою територію, то держава в цій ситуації програє найціннішу сьогодні конкуренцію. Це конкуренцію за людей. Україна тотально програє конкуренцію за людей. І саме тому не існує таких простих питань. Якщо ви думаєте, що можна підняти заробітну плату і таким чином людей закріпити за територію, абсолютно це не так. Ви знаєте, що Організація Об'єднаних Націй зараз використовує інтегральний показник щастя народів. Да? Тобто вже не, не чистий валовий внутрішній продукт, тому що він може по-різному перерозподілятись, а інтегральний показник щастя народів. І це говорить про те, що якщо ми не створимо всю ауру для життя людини, починаючи від заробітної плати, екології, охорони здоров'я, освіти, культури, що дуже важливо, і якщо людина не почне дихати в цьому просторі вільно і ефективно для своєї родини, якщо люди не зможуть реалізовувати свій потенціал в своїй власній країні, вони в ста відсотках ста поїдуть. І тому наше завдання – це просто зрозуміти, що це поле конкурентне, що є субіндекс конкурентоспроможності держав, називається здатність країн боротися за таланти і залучати таланти на свою територію. Це в індексі конкурентоспроможності підіндекс, субіндекс. Так от ми там на сто двадцять дев'ятому місці ста тридцяти семи країн світу. Ви уявляєте взагалі, що ми втрачаємо? А сьогодні одна людина може створювати своїм інтелектом, своїми знаннями, може створювати цілі частини В В П нації. Набагато більш значимою цінністю для успішності держав це є інтелект людей, які можуть народжувати продукти, які неспівставно більше приносять В В П, ніж навіть ресурси нафти або газу. Для порівняння, якщо взяти весь видобуток нафти в світі, то ай ті-технології сьогодні дають в сім разів більше доходів, ніж вся нафта світу. Тому я хочу вам сказати, якщо Україна негайно не почне будувати конкурентні в усіх складових умови життя людей на своїй території, ми програємо конкуренцію на ринку праці так, що у нас залишаться тут пенсіонери, а наша молодь буде десь будувати щастя. І тому в нашому новому взагалі курсі є оця ніша Це правильна заробітна плата. І якщо хтось скаже, що заробітна плата і пенсії – це популізм для того, щоб людям щось розкидати і щоб вони просто, ну, відчули, що про них там не забули, ну ви ж то точно знаєте, що таке доходи людини. Доходи людини – це перше, розвинута економіка. Якщо у нас сьогодні немає покупців, а у нас їх сьогодні немає, як можна продати виробникам товар по реальній вартості з прибутком, якщо люди не здатні собі їжі купити? Тут же ж питання, що головний інвестор країни – це народ, який щось купує, послуги, товари, все що завгодно. Сьогодні люди не здатні це купувати. І тому нам треба і рівень життя піднімати, нам треба повністю перебудовувати систему охорони здоров'я. Тотально те, що сьогодні робиться, не тому, що я хочу покритикувати цю владу. От подивіться, я навіть жодного разу прізвища не назвала, да? Просто от такий героїзм.
Ну, ви вмієте, да, як і інші кандидати.
Да? Тому третє – це освіта. Освіта набуває сьогодні абсолютно пріоритетного значення. І ми поставили в нашому новому курсі освіту і науку як єдиний абсолютний пріоритет розвитку країни.